Великий математичний набір. В нас в наборі йдуть 10 карток з відповідно цифрою і кількісним її складом. Позаду є також малюночок, два слоники, 8, наприклад, пінгвінчиків. Також в нас ідуть в наборі дерев'яні цифри. Ми шукаємо «Знайди мені 6». Дитинка шукає. Давай викладемо кульки. Так, наприклад, 6. Ми можемо працювати, дитинка може працювати пінцетом, викладати, тренувати щипковий захват, може працювати ложечкою або паличками для старших діток. Викладаємо, вивчаємо цифри, можна грати більше-менше, можна розкладати мозаїку по кольорам, тобто набір буде багатофункціональний, можна також складати приклади і кульками, наприклад, склади відповідну кількість, скільки буде 2 плюс 5. І ми обираємо дорівнює, у нас є, і шукаємо 7, виклади кульками 7. І можна різні ігри.